Щось літає.
Зараз запитаємо.
На зв'язку.
У нас проводиться ротація, екіпаж заїжджає, ми виїжджаємо. Гарного дня. Плюс, плюс, дякую.
Перехватів не бачу поки.
Дня.
Плюс, просто тільки вийшли на двір і було добре чути, що летить на нас. Зараз будемо слухати ще раз виходити.
Плюс, плюс. По готовності можете вилітати, не спішіть.
Давай я вийду перший послухай, щоб ми не
Небезпека.
Окей, плюс.
робили цей.
Все. Тепер пішли звідси.
Коротко.
Плюс-плюс, в разі чого ми на комуні.
А, плюс, добре.
Дивись, мужчина, бери тоді правіше, бери правіше, бач, о, посадка яка далі. В кут такий цілься. Чуть правіше, да. Носиком лівіше, будь ласка.
Вилітали туди?
Ще лівіше давай. Ми так боролися, що побороли вітер.
Сколько мы уже пролетели?
Двоножка. Давай чуть лівіше.
Да. От в цих кущах там є хати.
Угу.
Я тобі зараз скажу, біля яких хатів. Так, дивися. Якщо ти подивишся, справа, бачиш, хата світиться сильно.
Спостерігали чудово, хлопці.
Вот это?
Ближче до тебе хата світиться темно.
Вот это?
Лети сюди, да-да-да. Лети сюди. Грубо це раз, два. Приціл чуть-чуть лівіше і вниз, там буде наша ціль. Ні, чуть-чуть лівіше і вниз. Чуть-чуть лівіше, там наша ціль в цих кущах. Зараз будемо розвертатися з іншої сторони і дивитися.
Давай в будку.
Давай в будку, нам бабки не хватає.
Десь, якщо що, ще два мішка.
Бачимо їх по плотній лінії біля повороту. Три штуки.
Работайте, братья.
Да-да-да-да-да. Ой, сладенький! Ай, Вася!
Ящер, ящер, крінжу.
Ай, Вася, хорош!
А ну, ні, давай спитаємо.
Хорош, блядь! Пиония!
Питаємо чи ні? Нет. Заходить?
Я твой пион труба шатал.
Попала?
Да. Great success!
Great success!
Бля. Какой большой кабина! Нравится!